Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і наступні електрички відправляємо до України для наших клієнтів. Hyundai Kona 64 кВт преміум комплектація. Вже завантажено під нашого замовника, для нашого клієнта. Сіренький колір, все в оригіналі. Мінус 4 сьогодні в Голландії, така максимальна зима, трошки примерзли вікна і капот. І наступний автомобіль Opel Ampera, червоний перламутр, стигла вишня, 64 кВт батарейки на легкосплавних дисках, на гарній комплектації. Батареєчка є поміняна, наклеєчка є, будь ласка, 64 кВт. З заводу першопочатково в них йшли 55 кВт батареї. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте за номером телефону 050 565 08 17. Автомобілі з Нідерландів, без корозій, без ржавчин, просто в ідеальних станах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. На все добре, до нових відео.